Ну що, всім привіт!
Добрий день.
На зв'язку Рибацькі пригоди
Пошукова група на сьогоднішній день. Рибацькі пригоди в составі Дімі Фішмена.
та мого менеджера. Сьогодні ми приїхали на річку.
Подивимось, що на річці інші риболови залишили нам цікавого. Та попробуємо дістати чи знайти щось цікаве. Ну і відповідно вам це все покажемо.
Будемо їздити по різним місцям рибацьким, де витоптано сидять, і будемо дивитися.
Ну а важлива місія цих движень, щоб знайти нові місця, подивитися і в майбутньому сюди вернутися і зловити тут рибу. Так що це основна наша задача на сьогодні.
Так.
Ну і попитатись знайти щось цікаве, чим зможемо в майбутньому ловити рибу.
Ну а ми будемо починати. Лайкоси, підписочки з вас. А ми погнали. Ба! Ну що, друзі, дивіться. Бачили, щось висить? Що воблер, силікон, не знаємо. Це все одне. Потім, якщо можете побачити, отам, бачили, білий силікончик видніється. Так. Так що будемо зараз доставати і розкладати приборчик. Так, друзі, подивіться просто, де менеджер. Значить, приборчик іде ось до мене. І <laughs> аж туди. Бачили, яке приспособлення? Тряпочка наверху. Надіємося, що достане, бо тому що подивився в бінокль. Воблер непоганий. Навіть на те, що це може бути китайчик, він все одно непогано виглядає. Форма класна. Надіюсь, якщо впаде хоч плаваючий, то ми його достанемо. Так що держимо кулачки, лайкоси з вас, підписочки. Ну а ми будемо пробувати доставати. Бачили, акуратненько. Добираємося. Друзі, зацепили воблер. Бляха, ще й зелений класний. За тряпочку. Бляха, жалко буде, коли впаде. Попробуємо, менеджер тягне, я не знаю. Накрути його візьми. Пробує накрутити менеджер. Держимо, друзі, кулачки.
Там чувак карпа ловить, думає, що ми тут робимо? Щось бахкає, тут тарабанить. Зараз ж не можна хижака в нас ловити. А воблер тарабанить. Йо-моє, єсть. Ура! Падай. Все, він у нас, друзі. Ну що, друзі, ми зняли воблерочка, бачили, фірми Espro. Не знаю ціну, але як підписаний, фірменний, значить він не Китай. В принципі, бачили, воблерочок непоганий, буде працювати. Тарабанить нормально. Топ. Друзі, воблерочок плаваючий. Так що можна було і не переживати. Коротше, ось такий воблерочок в копілочкою і йдемо далі. Так, друзі, менеджер розкладає приборчика. Будемо знімати. Спитали у рибака, чи не буде нічого страшного, якщо ми знімемо. Не страшно, там корзинка велика висить. Нижче воно висить твістер. Коротше, попробуємо щось зняти. Він закинутий тут, бачила. Удочка одна, там друга стоїть, подложечка. Але вона би не мішала, така подложка під карпа. Так, ну що, менеджер достає. Пробуємо. Бачили, який здоровий прибор. Попробуємо, надіємося достати. Силікончик нам треба. Головне гачком в тряпочку попасти. Все. Шансів в нього впасти нема. Попробуємо накрутити, достати. Що з цього вийде, не знаю. Поки що менеджер зацепив гачком. Попробуємо достати. О, впав, каже менеджер. Блін. Ну, корзинку достали. Так що зараз покажу. І помітили, що силікончик зняли. Ось такий на китайському поводочку. Бачили? Перший раз бачу таку рибку. Ну і корзинку.
Але там ще є рульки, ну?
Бачили, яка? З цієї корзинки свиней треба кормити, блін, а не карпа. Ну, Престон 20 грам, в принципі. Це одну корзинку кинув і все. І тупо сидиш ждеш. Карп прийде. Ну, так що погнали. Далі. Там ще грузик висить, але грузик знімати не будемо. Ну що, будемо пробувати, друзі, не знаю, що. Вертушечка зацеплена за ветку, не знаю. Попробуємо акуратно зняти. Вода відкрита, так що буде трошки погано.
Зацепив.
То давай диви.
Друзі, єсть. Друзі, тряпочка порішала. Якщо знімаєте приманки на річці, також то чіпляти обов'язково тряпочку, бачили? Гачок просто вбивається в неї і все, і без шансів.
Та, наверное.
Ну, може, Китай, але в нас вже така є, точно така, тільки менша, да.
Тримай.
Ми вже таку знаходили. Так що вертушечку в копілочку і йдемо далі. Друзі, леска, бачили? Усьо, з дерева на дерево. Дивились, не знаємо що, но як то щось помітили.
А, ну там трішка тут.
Твістер?
Да.
Каже менеджер, що твістер. Ну, будемо пробувати знімати.
Тільки мені пилку треба.
Пилочку подамо. Якщо достанемо, вам покажу. Так ж погнали. І прийняли рішення не зрізати дерево. Будемо берегти природу. Взяли ну, приборчика нашу. І потихеньку накручуємо. Каже менеджер, що там флюр метровий. Бачили, все. Твістерочок достали. Зараз вам покажу. Дивіться, гачок на акулу, товстий флюр.
Я вже на 100% засік.
Подивіться, просто на крупну щуку реально.
На крупну щукою.
Але класно, класно зроблений. Не знаю фірму, але його в копілочку і йдемо далі. Так, друзі, скріпляємо приборчика. Хочемо достати он грузик. Висить такий не дуже поганий, солідний. І корзинка. Так що будемо пробувати. Зараз ще знімемо грузик і поїдемо далі. Ух, які бугрі пішли.
А його потім вона знайти там.
Я подивлюся, ти зніми корзинку. Да, знайдеш там 3 метри глибини, блін.
Та ні, вже тут.
Він на магніт не примагнітиться, ні. Жалко, друзі.
Ух, там, бля, грамаж.
Там грам 200 було, на сома, може, закидали.
Зараз таке оце полюй, да, може буде.
Може, на сома закидали. Ух, ввалили. Що, друзі, зняли ще грузика. Бачили? Сразу знімається, ну, коли покльовочка. Ну і сразу бойл з гачочком. Тобто прийшов зразу, зняв його з дерева і закидаєш. Ну, ось такий 100-грамовий грузик з бойлом в копілочку. І йдемо далі. Три гачка бачу. Ну що, друзі, воно бачили щось голубеньке висить, що, не знаємо. Може воблер, може поппер, може взагалі якісь бльосни, вертушки. Будемо пробувати доставати, вода відкрита. Не знаю. Попробуємо. Нашли подсака, лежав на землі, такий на хижака, прорезинений, непоганий.
Будемо пробувати знімати, так що погнали. Я не знаю, що це робиться. Но я зайшов в кущі поближче і ще один воблер або попір, щось таке. Коротше, вже дві. Воно шнурочок іде до одної приманки і там друга. Будемо пробувати знімати. Так що погнали. Що, розкладаємо приборчика, скріпляємо, а на кінець тряпочку намотуємо. Там один попір навісить і тригачок свободно болтається. Тряпочку його зачіплюємо, він наш. А цей другий синій будемо пробувати доставати.
Пройдемося потім туди ще, так?
Пройдемось трошки ще далі, да.
А потім проїдемо, да?
Ну, так що попробуємо зняти, друзі. Спробуємо, тряпочку на кінець намотали. Спробуємо. Я не знаю, що вийде з цього. Но будемо надіятися на краще. І надіятися на те, що це щось брендове, щось не китайське. Держу приборчика. Перший попір у нас.
Ти тримаєш?
Тримаю!
Зараз я тобі тримаю тобі.
Зараз менеджер переріже, бо там шнурок, і я вам покажу. Ось такий папірочок. Вигорівший трохи. Ніяких надписів немає, але гачки хороші. Прикольно зроблений. Класно. Але не знаю, ні фірми, нічого не написано. Так що його в копілочку і будемо пробувати знімати того другого. Так що погнали. Зняли другий, вдалося нам. Акуратно зацепили його за тряпочку і він у нас. Ось такий папірочок, також фірми не написано. Так що я думаю, що це китайчик. А в копілочку його і йдемо далі. Знов воблер, воно висить. Що за воблер, не знаю, але поводок зелений китайський вже бачу. Може бути похабщина жорстка. Попробуємо або зрізати ветку, або сісти ось в лодочку, чуть-чуть від'їхати і акуратно його зняти. Не знаю. Ну що, друзі, я заліз в лодку, зараз менеджер попробує толкнути і попробую взяти леску в руки.
Бо зараз буду нам
Ось все, леска. Опа, есть, все. Все, да, воблер уже.
О, а ти можеш за леску тримати, я буду знімати.
Все, я буду тримати, друзі, за лесочку.
А що то за воблер? Видно?
Ну, видно, що, дивіться, воблер, бачите?
Гачок я відкритий.
Нема.
Тільки не тяни.
Немає гачка.
Ні одного.
Ні, є гачки за ветку зацеплені. Попробуємо зараз, друзі, якось зняти.
Може зняти ветку він.
Ось такий воблерочок фірми не написано, китайчик. Але гачки хороші. Не знаю, чи рідні.
Але він навіть не звенить.
Китай.
Якийсь, чи там.
А може він цей, якийсь сплошний, не знаю.
Ну, подивимось, але китайчик.
Ну, коротше, розберемося, покажемо.
Ну, поводок метр.
Поводок такий. Ну, пів метра точно.
Ну, так що йдемо далі. Ось кінцевий результат, що нам вдалося назбирати. <laughs> Не переживайте. Коротше, грузики, корзинки всякі, оце, що ми за всю добу назбирали, усьо. Воно, я не став викладати те, що ми назбирали. Ось можете побачити все, що ми назбирали. По корзинкам, по цим всяким мелочам. Далі тут грузики і всякі флети. Це ми виклали сюди те, на що ми будемо ловити в цьому сезоні. Тобто можете бачити різні грузики, флети нормальні. Ось. Можете бачити кінцевий результат, те, що нам вдалося вполювати сьогодні. Твістерочок хорошої якості. Ось, ціну не можу сказати, так як іде в комплекті 5 штук. Ось такий китайський силікончик, вертушечка, попірочки, один китайський, другий з фірми Salmo. Китайський воблер, аналог на дайву. Ну і Espro воблер також непоганої якості, підписаний. Ну і ціна 300 гривень. Ну і ще кормушку ми знайшли від фірми Preston 20-грамову. Ось таку, якою можна кормити свиней. Ну, цілком, я думаю, що за сьогодні це добре. Бачили, не можемо ми закінчити збір приманок, так як
Не ясно.
ну, не можна рибачити, стоїть лід, а на нього і не вийдеш, і нічого, такий, знаєте,
Лід і не лід.
лід і не лід, ну. І так везде. Так що треба ще трошечки почекати, ще пару відео вийде, але потім уже рибалочка, думаю, десь до кінця лютого по-любому. Наш сьогоднішній збір приманок підходить до кінця, вечір темніє, але все ж таки вдалося щось вполювати.
Самі все побачили, так що ситуація склалася сьогодні так. Ну а з вас, в свою чергу, підписка.
Лайкоси, підписочки, лайкоси. Ну, а ви були на каналі Рибацькі пригоди.
Ну і як завжди, на цьому каналі були з вами Діма Фішмен.
Та мій менеджер. Скоро вже, друзі, рибалочка, так що треба ще почекати.
Ну, надіємося на це. Да. Ну, всім пока.
Всім пока.